Цьогоріч фахівці передбачають збільшення виробництва будівельних матеріалів в Україні на 10%. На цьому заводі виготовляють бетонні та залізобетонні конструкції. Кажуть, періодом застою був 2009 рік, проте сьогодні тут працюють на повну потужність.
Порівняно з 2009 роком, вже в 2010 ми наростили об'єм більше ніж в два рази. І бачимо по порівнянні першого кварталу 2011 з першим кварталом 2010, що тенденція до збільшення деяка є.
Виготовляють на заводі матеріали в основному для будівництва об'єктів до Євро 2012. Проте відчувають пожвавлення і компанії, які працюють у роздрібній торгівлі. Забудовники говорять, український товар вигідно використовувати у будівництві.
Все, що може бути вироблено в Україні, ми використовуємо українське для того, щоб не залежати від курсової різниці. Наша ціна в гривні є стабільна і коригується максимум на розмір інфляції протягом останніх років. Ми стараємося зробити житло доступним, наскільки це дозволяє нам ринок.
Обсяги будівництва і, відповідно, виробництво матеріалів для нього зростає через підготовку до Євро 2012. Потім будівельники розраховують на зимову олімпіаду.